Ігнорують абсолютно простий факт, що танки, літаки, ескандери, гелікоптери, алігатор – все це полетіло вранці 24-го з території Росії. До цього все це заходило на територію Донецької, Луганської областей з території Росії. Бук, який знищив малазійський Боїнг, зайшов з території Росії. Зелені чоловічки зайшли з території Росії. Вони просто ігнорують цей факт. Всім привіт! Анатоліч не мовчить. Зараз будемо дивитися відео про Отара Кушанашвілі. Він дав інтерв'ю російському пропагандисту. От, до речі, одразу можемо вводити картинку. Ось це Лука Іпков. Ну, це якесь вигідне, напевно, що ім'я, але це той, який дав, коротше, активно там підтримує СВО, коротше, там, типу, мочить лібералів російських. Одним словом, такий російський пропагандист. А Отар Кушанашвілі – це людина, яка має відношення і до нашої країни, адже він дуже багато тут працював, завжди вважався типу грузином, грузини, багато хто з них наші друзі, одним словом. Але і Отар активно підтримав нашу країну на початку повномасштабки. От що він казав у 2022-му, він публічно засудив вторгнення Росії в Україну, назвавши це ганьбою, болем, страхом та відразою. Я був взагалі впевнений, що він виїхав з Росії, але ні, виявилося, що він не виїхав з Росії, він там перехворів на рак, і зараз ходить по російських шоу, і риторика його змінилася. Тож давайте подивимось, що зараз Отар Кушанашвілі, який дуже багато часу проводив в Україні, який, за його розказами, півроку навіть жив в квартирі Володимира Зеленського, коли працював в Києві, що він зараз розповідає про нас з вами і про російсько-українську війну.
Начале выпуска говорил, ты мне очень приятен, но ты очень слишком, то ли это экспрессия твоя, то ли это, ты постоянно вываливаешь в интернет вещи, которые...
Да. Какие, например? Любые вещи.
Начнем. Изменилось, я эти скрины нам напихают в комментариях, тебя отхуесосят, меня отхуесосят.
Конечно. С удовольствием. С удовольствием обрушивайтесь сразу после выхода в эфир
Ні, ну те, що він любить, ну, це його стихія, хейт, срач, це зрозуміло. Якби ми не про це, і про його імпозантну манеру. І він мені, до речі, як журналіст подобався свого часу, його там красномовність, оця неймовірні там обороти, це завжди підкупало. Ну і в Україні він, як я сказав, був дуже популярний. Мені здається, люди нашого покоління, мого там, да, точно знають, хто такий Отар Кушанашвілі, бо, типу, він такий завжди був сміливий, там, всіх критикує і так далі. Ну, давайте послухаємо.
этого шедевра.
Твои посты про Украину. Что-то изменилось за 3 года, твое мнение?
Нет, и в человеческом смысле думаю, что я обезопасил себя формулировкой. Могу сказать, я
Так, пости про Україну. Зараз ми давайте одразу пост Кушанашвілі КУШАНАШВІЛІ про Україну. Так, а що ж він написав? Ну, він писав, як я сказав, засуджував війну, але він так досить охайно це робив. Ну, коротше, да, в общем, він там от Тімоті Сідакову хейтив, там бла-бла-бла, бла-бла-бла. Але при тому, нагадаю, що в 16-му році йому заборонили в'їзд в Україну. СБУ, до речі, заборонили. Ми прийняли рішення заборонити Кушанашвілі в'їзд на 3 роки через його висловлювання, які шкодять нашій країні. Якщо пам'ятаєте, за кого я, то я, звичайно, за Російську Федерацію, я в ній живу і люблю, тоді відповів Кушанашвілі. Але коли почався 22-й, він був проти війни, ну от зараз його риторика змінилася, давайте подивимося.
Знаю твою позицию, я уважаю бесконечно твою позицию. И даже я, будучи сверхэмоциональным, уважаю даже, пока не стошнило, Ольгу Скабееву. Но могу тебе сказать, я первый, кто дает пример того, как цивилизованно ведут разговоры. Вот я, если бы я был за столом, я бы принудил Зеленского отменить тот закон, который ему запрещает с Российской Федерацией вести переговоры мирные. Он же его был и закоперщиком. Вот тогда,
Ну, ты же понимаешь, что он сейчас единственный бенефициар войны. Как только она
да, вот этого я не понимаю.
Це навіть мені здалося, що мені не доведеться таке пояснювати, щось обговорювати. Значить, пропагандист Лапков каже, що Зеленський єдиний бенефіціар війни, і Кушанашвілі каже, вторить йому, каже, да, чудово розумію. Натякаючи на те, що росіяни дуже хочуть перемовин, Україна не хоче. Просто нагадаю, що Зеленський, як тільки там Путін запропонував триденне перемир'я, припинення вогню, Зеленський запропонував 30 днів. Як тільки запропонував перемовини, Зеленський сказав, що я йду в Стамбул і буду чекати президента Росії Путіна. І Путін, нагадаю, не приїхав, а приїхала якась незрозуміла дійсно делегація, шарашкіна контора, де Мединський, який якби не є топ-менеджером російським, типу представляє Росію. Ну це просто знущання над всім цивілізованим світом. І всі, навіть вже Трамп, який казав, що перемовини, давайте перемовини, він же теж розуміє, що Путін якби всіх найобує, ну якщо коротко. Тобто це абсолютний фейк і вигадка російської пропаганди про те, що ми не хочемо миру і ми відмовляємося від перемовин, бо ми наполягаємо на перемовинах, наполягаємо на прямих перемовинах. Але ось давайте послухаємо, як вони це подають.
Вот в этом смысле изменилось.
Ты не понимаешь или не согласен? Что...
Не согласен с тем, что он затягивает это все. Он.
Не-не-не, подожди, я не так сформулировал. Война сейчас выгодна только Зеленскому. Продолжение войны.
Получается так. Это я
Дуже шкода, що Отарік, він такий типу суперсміливий, суперрозумний, суперерудований, але тут йому Людина, певно, що з меншим рівнем інтелекту каже, так все-таки війна вигідна Зеленському, і Отарік каже, получається так. Таке відчуття, що взагалі у цього Лапкова в нього є якийсь вплив на людей, я не знаю, може через спецслужби, бо коли мочили вони Івлеєву, там супер, да, топ-блогерку російську номер один, то вона перше інтерв'ю прийшла до нього давати. І це було дивно, бо, типу, він реально хуй з гори, але вона там сиділа в нього як на допиті. Можливо, він дійсно має якесь відношення до спецслужб, бо і те, що Отарік тут відпрацьовує якусь повістку дня, це теж, мені здається, очевидно.
Вынужден признать. Вот теперь я вынужден признать. Я много времени проводил с Зеленским, много времени проводил с Ермаком. Это были абсолютно обаятельные. Они были, может быть, они подписаны даже на Лука Ивков. С тончайшим чувством юмора.
Может быть, были.
Ермак выходец из семьи, где насилие априори отвергается с порога. Как он может ратовать за продолжение всего тот Ермак, которого я знаю? Но жизнь идет, все меняется. Но я могу тебе сказать, как я себя обезопасил. Я знаю, что политическая тема, которая разрушила семьи, дружбы многие, это ты по краю пропасти идешь. Но все сводится к одному. Мама из Чернигова, получившая гроб, это такая же достойная объятий и сострадания женщина, как мама из Улан-Удэ, получившая гроб.
Отар, иди ты, скажу тебе твоим понятным языком, ты конченая мразь. Як ти можеш порівнювати маму із Чернігова, син якої захищає своє місто Чернігів, і маму ублюдка із Улан-Уде, який приїхав за тисячі кілометрів в Чернігів до будинку цього хлопця, який став на захист своєї квартири, своєї мами, і його там знищили. Як ти можеш порівнювати захисника свого дому з тим, хто прийшов в іншу країну за тисячі кілометрів зі зброєю? Ти або Отар Кушанашвілі, або цинічна падлюка, що, можливо, в принципі, воно і поєднується в твоєму випадку. Що ти і цинічний. Такі порівняння, як мінімум, є дивними, недоречними і, звичайно, брехливими і маніпулятивними. Ніяка мама з Улан-Уде іде разом з Отаром Кушанашвілі і разом зі своїм нищила на нашій землі. А мама нашого захисника – це мама героя України, який віддав своє життя за свободу своєї родини, за свою землю, на якій він народився, яка є в кордонах загально визнаними всім світом. Мені здається, різниця дуже очевидна.
Дивимось далі. Мені здається, тут очевидно, да, відповідь? Мені здається, все дуже зрозуміло.
В корне своем война – самый чудовищный и нелепый способ решать недоразумения,
Ці вони ігнорують абсолютно простий факт, що танки, літаки, ескандери, гелікоптери, алігатор – все це полетіло вранці 24-го з території Росії. До цього все це заходило на територію Донецької, Луганської областей з території Росії. Бук, який знищив малазійський Боїнг, зайшов з території Росії. Зелені чоловічки зайшли з території Росії. Вони просто ігнорують цей факт. Вони так розповідають, що типу в якийсь момент просто почалася страшна війна. І українці з автоматами стріляють по росіянах. Чого вони це роблять? Де вони це роблять? Вони це ігнорують, цей факт. Це тупа, дешева маніпуляція для тупорилих росіян.
решить проблемы. При этом, как мне говорят, а вот много лет страданий донбасских жителей, много лет страданий. Когда я был в Киеве, я вынужден признать, разговоры о Донбассе, а это был рассвет украинского государства, я был, когда не пахло скандалом. Все, кроме Рената...
Это до 14-го.
Да, все, кроме Рената Ахметова, который сейчас антироссийский, все, я вынужден это признать, пренебрежительно отзывались о Донбассе.
Це знову піздьош абсолютний. У мене величезна кількість друзів з Донбасу, з Донецька. І до Донецька я сам там проводив просто десятки, можливо, навіть сотні корпоративних заходів. Я чудово знаю аеропорт Прокоф'єва, скільки там часу проводив. І взагалі Донецьк, Донбас-Арена, не пам'ятаю, цей центральний готель величезний. Ну, це брехня. До донецьких ставилися, можливо, іноді з гумором, але більше з таким трепетом, бо, типу, Донбас порожняк не гонить. Ну, оці всі розмови, це, знову ж таки, штамп пропаганди. І якщо цей грузин, але я вірю, що грузини інші насправді, от він намагається просунути цей наратив про те, що, типу, гнобили народ Донбаса. Перед цим він розповідає про те, що Україна відмовляється від перемовин. Тут є простий, до речі, факт. У росіян же не змінюється риторика про перемовини. Він каже, давайте сідати, чому Зеленський не сяде за стіл переговорів? Зеленський каже, я хочу, дайте президента Росії. Президент Росії сидить в бункері далі. А він каже, сідайте за стіл переговорів, ми готові. Так у Росії вимоги ж не змінюються. Денацифікація, що це таке, ніхто досі не розуміє, але так є. Демілітаризація, повністю під контролем, щоб ми залишили їм Донецьку, Луганську область, Крим, Херсонську разом з Херсоном, Запорізьку разом з Запоріжжям. Тобто вони продовжують оце все декламувати, що це їм потрібно. Отак от. От їх, от давайте от просто змоделюємо з вами перемовини. Ви Росія, я Україна, точніше, ви Україна, я Росія.
Все, давайте домовляємось, все, домовляємось. Крим, Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька разом з Херсоном і Запоріжжям – це наші області, все, і ми перепиняємо війну. Підходить такий варіант? Репарації ні, репарацій не буде, ми от все, встановлюємо кордон, це буде тепер кордон Російської Федерації з Україною. І все, далі живемо дружньо. Підходить такий варіант перемовин? Ну, фіксуємось, всі, всі за, всі погоджуються. Ну, тобто це Отарік, на жаль, просто галімий маніпулятор.
Все, даже со смешного президента Януковича начиная, все костерили жителей Донбасса. Это я сейчас вспоминаю.
Це піздьош.
Действительно говорили, пошли они, относились к ним как к людям другого сорта. Я теперь,
Я думаю, що всі чудово розуміють, як зараз відносяться до людей з паспортами ДНР, як дійсно до людей другого сорту в Росії. Бо це паспорти невизнаної республіки, вони там багато чого не можуть досі зробити. Тобто вони не є частиною Росії, вони досі проходять якісь КПП там на в'їзді, якщо вони позиціонуються як частина Росії. Тому те, що зараз говорить Отар, це абсолютно піздьош, абсолютно брехня. І це, ну, перевіряється дуже просто. Якщо ви жили в Києві, або якщо ви з Донецька, ви можете про це зі мною покомунікувати. Зрозуміло, були випадки, коли до донецьких щось там були якісь претензії. Так само, як і до львівських, так само, як і до криворізьких, ви розумієте? Але те, що до них, до донецьких хтось там стався, як до людей другого сорту, ну це, блядь, піздьош. Донецьк – найбагатше місто України, найдорожчі тачки, найдорожчі там квартири. Ну, заздрили, можливо, але заздрість, мені здається, і оце ставлення як до людей другого сорту, ну це абсолютно брехня. Абсолютно брехня.
когда вспоминаю эти разговоры, посиделки, я думаю, а ведь тогда-то там, вот там, где я не был, в Донбассе, там и шла борьба за собственное достоинство у людей, за достоинство. Но видите ли, в чем дело? Я лично очевидцем этого не был. Я очевидцем не был. Киевские друзья толерантные, полные пацифизма люди. Что случилось за то время, когда я уехал оттуда, я не знаю.
Ну, шоу-бизнес.
И когда я говорю про...
Пропаганда.
Они, да, пропаганда. И вот я скажу тебе и про грузинскую молодежь сейчас.
Пропаганда.
Объединим две темы, чтобы сэкономить время.
А я и хотел их объединить.
Да, вот деда. Мощнейшая обработка мозгов. Мощнейшая. Когда тебе, знаешь, в Грузии есть поговорка, не знаю, есть ли калька с грузинского на русском языке или есть ли аналог. Когда тебе все время тыкают носом и говорят, ты свинья, ты свинья, ты свинья, человек захрюкает в конце концов. Когда тебе говорят, он убийца, он убийца, он убийца, ты начинаешь верить в это во все. Когда грузинской молодежи говорят, что Путин убийца, говорят, он был в колыбели, начали говорить, и ему теперь 15 лет, он.
13. Я вот на митингах видел видео.
მაგრამ ხვდებიან, რომ ესენი არიან მონები და ნაკვები. სრულიად იტყვის, რომ არიან ესენი ეშმაკები და დემონები. რამდენი წლის? 13.
И
Це відео з мітингів грузинських, хлопець в прапорі, до речі, Євросоюзу. Я поясню, ці обосраніші, оцей типу грузинський, типу грузин, насправді хуйло з баштанки, і оце лисе чмо, це два огидних пропагандисти, які дуже бояться, які відпрацьовують схему пояснення росіянам, що революція в Києві – це погано, революція відстоювання своїх прав і національних ідей в Грузії – це погано. Це просто два огидних пропагандисти. Мені насправді шкода. Ну, подивимося ще трішки. Ех, Отарік. Отарік.
он начинает верить, что русские, он говорит, а как же те русские миролюбивые, которые сюда приезжали, и папа продавал им что-то, и мы жили за счет этого. У него вот эти две вселенные, две картинки, но та картинка, за которую отвечает та часть, которой говорили «Путин убийца», сильнее работает, мощнее. Он убьет, он войдет в твой дом, он обесчестит твою сестру. То же самое было, наверное, и с Донбассом.
Я просто хотів би нагадати, що величезна кількість дійсно випадків сексуалізованого насилля російськими солдатами над цивільним населенням України зафіксовано. Це сотні випадків, і це тільки те, що ми знаємо. Тому фраза про те, що він зайде, він зруйнує твій дім, це факт, це не метафора. Він вб'є українця, це факт, він зґвалтує українку, це також факт, це не метафори, це те, що вони дійсно робили. Є Буча, є Київська область, ну, коротше, тисячі підтверджених випадків, але цей псевдогрузин, звичайно, про це говорити не буде.
Потому что люди, которые в Киеве, они говорили как про самую записную, трухлявую провинциальную область. Я все время удивлялся, почему вы так уничижительно... Но я не придавал этим разговорам значения.
Ну, до Крыма мы никто вообще в это не вникали.
Я не знаю, каким нужно быть мизантропом, человеконенавистником, чтобы говножуями называть всех от детей до старших какой-то отдельно взятой области. Но подтверждаю, там была какая-то имманентная или неимманентная, или благоприобретенная неприязнь к Донбассу. Не знаю. Говорит, была даже поговорка такая.
Тут я абсолютно погоджуюсь з ультрасами «Динамо», спасибо жителям Донбаса за президента Раса. І це мова, знову ж таки, не про мешканців Донецького регіону, не про людей з Донецька чи з Луганська. Це мова про президента, який узурпував владу в своїх руках. Сім'я Януковича заходила в усі українські бізнеси. В Дніпропетровській області був Саша 50% Вілкул, да, який для родини забирав з кожного бізнесу по 50%. Тобто, якщо ти хочеш працювати чесно в країні, ну там взагалі існувати, твій бізнес має існувати, ти маєш віддавати долю, дань от сім'ї. Це я маю на увазі Януковича зараз. І саме проти цього вийшов Майдан. Навіть не про європейські цінності, а проти президента бандита, президента злочинця, проти абсолютно корумпованої системи внутрішніх справ, проти корумпованих суддів. Так, зараз проблем, ну, менше, ніж тоді, але їх достатньо, да? Але з цим борються. Ось про що мова. А Тарік це намагається подати, що це кричалка про дончан. Ні, це кричалка про Януковича, бо він був президентом підарасом, а не дончані.
Донбасс, благодарим жителям Донбасса за нашего президента. Там даже про Януковича прошли. Все, включая народное словотворчество. Все было, смеялись над этим огромным и, скажем прямо, смыслообразующим частью карты украинского государства. И, конечно, когда я говорил какие-то вещи про Украину, я напирал на сентиментальное понимание проблемы, а потом оказалось, что от меня отвернулись и те, кто живет в Киеве. Они не приемлют дуализма,
Ти знаєш, Отарік, скільки б ти красиві слова не казав, там дуалістичний взгляд на жизнь, дуалізм не приемлет. Ні, в Києві не приемлят мудаков, таких як ти. Ну, це трішки різні речі. Ми не про дуалізм, не про різні погляди на, не знаю, на питання створення світу, чи все-таки це мультивсесвіти, чи теорія Великого вибуху, або яка все-таки Стенлі Кубрік чи Олівер Стоун, знаєте? Ні, не про це мова, да? Мова про інше. Мова про... Тут немає що обговорювати. Україна захищається, Росія нападає. Ну, ти це подаєш, розумним словами намагаєшся подати, що тут прям дуже категоричні люди. Так, ми категоричні, коли нас вбивають кожен день, дуже категорично. Мені просто цікаво, от період Другої світової з кимось поговорити з Радянського Союзу і сказати, вот вы слишком радикальны по отношению к Третьему рейху. У них же есть и хорошее, а ви так прям жорстко про них. Ну, це те ж саме абсолютно.
они не приемлют широкой картины мира. Но не может такого быть, чтобы Валентина Матвиенко желала смерти детям, людям, которые в Верховной Раде. Ну, не бывает такого.
Людям или детям?
Детям, детям, детям.
Детям Верховной Рады?
Детям людей этих.
А.
Это должно прекратиться. Я бы заставил сесть Зеленского за стол переговоров,
Вам нагадати відео, де Зеленський йде, здається, там в Стамбулі, в Арабських Еміратах, да, він йде і каже: я тут, і я чекаю президента Росії. Я просто ще раз хотів би, мені просто цікаво, про яке, кого там примушувати. В нас міністр оборони поїхав, голова, міністр закордонних справ на перемовинах. Від них колишній міністр культури. Все, це найвища посада, яку вони відправили. Це просто знущання і показове, ну таке показати, хто, що і так далі. Ну, тупо він бреше, сидить і бреше.
если бы у меня были на то полномочия. Потому что то, что он затягивает, это миллионы смертей, тысячи смертей, десятки тысяч смертей с обеих сторон.
Мільйони смертей, тисячі смертей. Це все те, що розпочала Росія. Через них гинуть люди, через них знищують людей. Ну, коротше, це якась, блядь, ну, я в шокі, чесно кажучи, від того, що він несе.
А теперь затягивает он один. Теперь он один. И он должен понимать, что это вызывает встречный вопрос. Значит, тебе выгодно затягивать это все. Потому что из Кремля 300 раз сказали, все, вот рука протянутая.
Ну, раз в неделю точно говорят.
Прекратим. Поэтому говорю, Андрей, тебе, конечно, та
Ну, це брехня, це відверта брехня.
Я передам.
позиция, которая была, теперь у меня принципиально иная. Потому что человек, который так изменился, как Владимир, и он не хочет слышать Владимир, <laughs> то, как изменились оба Владимира.
Надо уточнять, какой Владимир.
<laughs>
Я думаю, там где-то остров уже припасен.
Любой на его месте, даже если он думает, я много хорошего сделал для людей, все равно люди его толка, его калибра, его миропонимания с наступлением сумерек убегут. Это не Чаушеску и Каддафи, захваченные повстанцами. Люди ворвутся туда, в этот дворец, возьмут за горло и скажут:
В какой дворец? Це він зараз про Зеленського, що люди ворвуться в дворець. Ну, вони фантастично, конечно, роблять кальку на те, що відбувається в них в Росії, да, і на те, що в нас. Тобто вони просто перекручують це і подають, типу, що в какой-то дворец ворвутся. В какой дворец? В Геленджике?
зачем был четвертый год войны нужен, если в исходе третьего тебе сказали, готовы с тобой заключить перемирие?
Я ще раз прочитаю вимоги Росії. Нейтральний без'ядерний статус України. Це в нас і так є. Демілітаризація, денацифікація. Ці терміни залишаються нечіткими, але передбачають обмеження українських збройних сил та політичного курсу України на проросійський, скасування західних санкцій проти Росії, гарантії для російськомовного населення. Москва наполягає на офіційному статусі російської мови в Україні, визнання анексованих територій частиною Росії, Крим, Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська області як суб'єкти Російської Федерації, офіційна відмова України від вступу до НАТО. Росія вимагає письмових гарантій від України та західних країн щодо припинення розширення НАТО. Ось вам, якби, будь ласка, давайте домовлятися. Давайте, я от погоджуємося на все, чи подумаємо ще?
Но эти вопросы во время второго года уже возникали.
Поэтому, конечно, все течет, все меняется. Человек — текучее явление. Конечно, я не так одноклеточно смотрю на то, как я смотрел в начале.
Ну, высказывайся ты резко. Я понимаю твою специфику, что ты <laughs> сначала говоришь, а потом...
Мне нужно привлечь внимание. Не-не-не, ты говоришь, что сначала сказал, потом подумал. И не, это было в начале карьеры. Теперь, после, особенно в свете болезни, ты посмотри свежие выпуски специально для тебя, я специально для тебя, а ты опубликую себя, что меня спросил Андрей во время записи собственной программы. И повторяю, я уже не смотрю на тех, как на жертв. Я уже не смотрю так. Теперь я умоляю Зеленского, прекрати. Прекрати вести себя как девчонка. Прекрати вести себя, блядь. Садись за стол. Подпиши это. Потому что не должны...
Ну, вот это тоже для него это путь в никуда, потому что если он сейчас подпишет, они скажут, а вам то же самое предлагали 3 года назад, почему ты сейчас...
Ему придется это сделать.
Да это понятно, рано.
Он оттягивает неизбежное. И все-таки мои соболезнования всем матерям, родителям, братьям, сестрам с обеих сторон. Всем погиб, всем родным тех, кто погиб с обеих
Я хотів, ви знаєте, я хотів ще, коротше, все, закінчуємо на цьому. Я хотів, отак от зафіксуємо таку картинку. Я хотів ще щось там трішки він про напад Росії на Осетію, на Грузію, він це виправдовує, зрозуміло. Ну, я навіть не хочу це дивитися, не хочу розбиратися. У мене величезна кількість друзів-грузинів. Також у нас на каналі є інтерв'ю з хлопцями з Міжнародного легіону, там грузини, да, які Мамука, які захищали нашу країну, і які так само свого часу воювали проти Росії. І я, звичайно, висловлюю грузинам величезну шану і подяку за підтримку. І більшість грузинів, як він там каже, там з 10 з 9, він там потім, я це буду дивитися, 9 з 10, вибачте, вважають, що Росія напала на Грузію. І він цьому дивується, як грузин. Але Отар Кушанашвілі – це не грузин, це рафінований москаль, рафінований росіянин, який просто монетизує свою цю там, як цей співак грузинський, як відомий співак грузинський, такий з акцентом співав.
Не Меладзе, а там інший. Ну, він, типу, співав з акцентом, і, типу, це прикол. «Ждет тебя грузин, о, де ти, милая», от в такому стилі. Тобто він просто на цьому заробляє, так само він експлуатує цей образ, типу, імпозантного грузину, хоча насправді він не грузин. Грузини – це чоловіки з яйцями, чоловіки з позицією, чоловіки сильні, а не оця залупа. Тому Отара ми точно це викреслюємо свого життя, він там перехворів раком, ну, добре, що вижив. Питання нащо? Нащо так жити, коли в тебе немає яєць? Може, до речі, може це була ракова пухлина десь там простати чи яєчок, і їх просто відрізали? Можливо. Бо те, що він зараз себе представляє, це хуйня на постному маслі. Тож, підтримуйте Збройні Сили України, не ведіться на таку херню, на таких долбошів, які вам навіть, можливо, колись подобались. І все в нас буде добре. Не здаємося. Слава Україні!